Медика тряси, туп тупці тупотій, туп ведмедик глубатий, а топті той вайлуватий, топотіжи жовт, крутій, топтайлина їхня мати. І топтай їхній тато. Чать ведмедиків малих, Щоб росли вони кмітливі, добрі, чесні і правдиві, Срід равесників своїх. Якось вранці ведбежата попрохали маму й тата. Дайте нам нові вудки, Хочемо рибки наловити. Годі в вічі нам сидіти, відпустіть нас до ріки. «До ріки? сказала ненька. Тут стопці я ще маленькі, страшно там на ті ріці. Слово честі, мама й тато. Буду менше доглядати, мовить старший топоті. От прийшли вони до річки, та й не ловляться плотвички. Топ і каже, хто не знав, в комишах на тому боці є плодва на кожному кроці. А тувті, а де нам за човна? Вже на човен дожидає, Тупоті і відповідає. Як боброві я гукну, а бобер, будь ласка, синку, тільки вернеш за годинку, слово честі поверну, перепливливо ліс, купились, черв'яки кудись поділись. І надумав старший брат, ви з водками, Ну, а я за черв'яками, на човні, туди і назад тобі сказав. Без тебе страшно і за хника в бідолашні. Тупотію, і я боюся. Та чи я вас тут покину? Слово честі за хвилину хернякам повернусь. У човні вже тупоті, а навстріч зачаток віку. Тупотію, покатай! взяв зачаток катати, підбігав зачіховати і кричить. А ну, вертай, ви не турбуйтесь за маленьких слово щасті, Ну, швиденько заповняють топоті, відпливають від загати, раді, раді затченята, перед ними далі топоті, розвеселився, так завесло весело що і забув про щеників. Раптом що це? Закрутило, серед опинило, понесла їх бистрина, не одна пройшла година, а вони пливуть на спину, не спинить ніяк човна, як навколо ніч настала, лиш тоді вони пристали до якогось острівця і знайшла їх ведмедиця, і на цьому не скінчиться. Величка ця. мабуть, кожен зрозуміє от такого тоботія. При согромі дітвора обдурив маму й тата одного другого брата і західку і бобра. Всі вони його чекали, всі вони його шукали, всіх під вільні. А чого? Слово честі, мудре слово, слово дав, обов'язково скрізь дотримуйте його.